Якщо Христос сказав, не дванадцять ли часов в день, отдайте одну десятину в день, одну годинку з Богом в день. Почитайте Біблію, зберіть синочків, дочок, внуків, внучок, почитайте Слово, поспівайте, помоліться разом, дайте десятину, одну годинку в день для Бога. Ви можете уявити, духовне життя отак піде, що, як літак, сім сім сім. Як ви одну годинку віддасте Богу. Зачем обкрадувати Бога? Ми були в Ізраїлі в шабат, в Сатурдей, все закрито, навіть кофе не можна попити. Все закрито. Люди шанують Тору з того часу. А ми, християни, знаючи Бога, віддайте десятину, дайте десять, дайте годину часу для Бога в день. І ви побачите, Сакраменто живе. Ваша церква буде вдвічі наповнена. Молодь буде приходити для Бога. Коли Бог почав благословляти Чарльз Фіннеї в Англії, і велике пробудження почалося. Люди їхали на евангелізації, не доїжджаючи п'ятдесят-сто кілометрів, кореспонденти бачили, як стояли машини з відкритими дверами. Люди вискакували із, із машини, падали на траву і молилися, каялися. Тремтіло тіло, водій не міг їхати. А коли приїжджали вже на зібрання, то питали: Чарльз Фіней, скажи, будь ласка, чому люди їдуть таку даль і каються, ще не доїжджаючи до евангелізації? Який є в тобі феномен? Він сказав, нема нічого. Я просто рішив горіти для Бога. І люди їхають дивитися, як я горю для Бога. Не тримайте вогонь напрасно, віддайте Богу десятину, дайте Духу Святому, дайте Богу сім'ї наші для Господа, а для диявола, а небо для спасенних.